Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео хочу розповісти про те, яке свавілля відбувається відносно волонтерів, які допомагають Збройним силам України у боротьбі проти агресії Російської Федерації. На днях в Львові в квартирі відомого правозахисника та волонтера Святослава Літинського пройшов обшук працівниками МВС України. Літинський відомий тим, що багато років бореться за те, щоб українські чиновники, посадовці використовували українську мову. Наприклад, раніше Литинський виграв суд проти міграційної служби та зобов'язав її видати йому паспорт громадянина України без сторінки російською мовою. Міграційна служба відмовлялася це робити, начебто паспорт громадянина України повинен бути російською мовою. А у 2015 році Літинський подав до суду на голову МВС Арсена Авакова з вимогою зобов'язати МВС дублювати російськомовні виступи Авакова українською, оскільки Аваков ненавидить українську мову і 7 років на посаді голови МВС виступав російською. Суд Литинський виграв, і Аваков навіть подавав апеляцію, але потім відкликав її після резонансу. Литинський багато років кошмарив МВС, тому, звісно, вони його ненавидять. І ось, використовуючи військове становище в Україні, вони прийшли до правозахисника з обшуком. О, поліція таки прочитала мій допис, як посадити волонтерів, пише Литинський. У мене обшук. Добрий день, вам повістка, відкрити. Ось не повістка, а ухвала про обшук. Дружину з дітьми тримали близько 2 годин, відмовляючись попросити сусідів зайти. Відмовили у базовому праві, праві на юридичну допомогу. Лікарі констатували предінфарктний стан. 7-8 дорослих чоловіків. Формально МВС звинувачує Литинського у начебто махінаціях з волонтерською допомогою, оскільки після масового вторгнення РФ Литинський почав займатися волонтерством та допомагати ЗСУ. Литинський повідомив, що поліція вилучила з його сейфу 15 тисяч гривень. Це $370, як доказ його нібито фінансових афер. Литинський тегнув Офіс президента з надією, що Зеленський у всьому розбереться і не допустить свавілля. Зеленський розбереться, та він співучасник цього свавілля. На днях вийшла стаття на сайті «Українська правда», яка обслуговує Офіс президента, що Зеленський прокоментував обшук у Литинського та назвав його шахраєм. Мовляв, він продавав автомобілі, призначені для ЗСУ. Зеленський отримав цю інформацію від міністра МВС Монастирського, це колишній помічник депутата Антона Геращенка та заступника Арсена Авакова, і Монастирський став міністром та зробив Геращенка своїм заступником, та начальника Нацполіції України Клименка, також людини Авакова. Це повний жах, оскільки Литинський навіть не отримав підозру у вчиненні якогось правопорушення, не те, щоб був складений обвинувальний акт, направлений до суду та суд прийняв якесь рішення. Але президент України – це посадова особа. Посадова особа називає його шахраєм. Це дуже мені нагадує справу, коли Зеленський приймав участь у прес-конференції Авакова по справі вбивства Павла Шеремета, де Аваков назвав вже людей, проти яких була сфабрикована справа винуватцями. Зеленський це підтвердив, а потім було доведено, що ця справа сфабрикована, вона розсипалася в суді, пам'ятаєте, справа Ріфмастера. І зараз відбувається те саме. Зеленський без рішення суду вже наперед звинувачує людей у вчиненні злочину, і як повинні суди потім розглядати цю справу, коли президент вже розслідував все це у своєму кабінеті разом з Монастирським та Клименком. Справа в тому, що тиждень тому назад, 2 вересня, НАБУ встановило масове розкрадання гуманітарної допомоги на мільйони доларів, яке організували працівники Офісу президента. Зокрема, до корупційної схеми причетні голова ОП Андрій Єрмак, його заступник Кирило Тимошенко та голова фракції «Слуга народу» Давід Арахамія та чиновники Запорізької адміністрації. Внаслідок обшуків НАБУ було встановлено, що викрадено гуманітарної допомоги 22 морських контейнери, 389 залізничних вагонів, 220 вантажних автомобілів гуманітарної допомоги. Тобто ви уявляєте, про які масштаби йде мова? Десятки мільйонів вкраденої гуманітарної допомоги. Зеленський що робить? Він збирає прес-конференцію та повідомляє громадськості, як представник влади, президент, про дії свого офісу, пояснює суспільству, як так трапилося, що керівники Офісу президента причетні до розкрадання гуманітарної допомоги. Ні, він цього не робить. Він заряджає працівників МВС, підконтрольної Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, щоб вони прийшли до Львова з обшуком до волонтера, який взагалі не причетний до цієї справи. Знайшли там $370 і Зеленський збирає нараду з керівниками МВС, з керівниками Національної поліції і оголошує, ось ми знайшли шахрая. Тобто це от Литинський, нібито шахрай, він винен у всьому, а от те, що інформація про розкрадання на мільйони доларів працівниками офісу, то взагалі не треба звертати увагу. Ось хто винен, волонтер. Про нього кажіть, про його звинувачуєте. Зеленський, ти що, клоун? Взагалі з катушок з'їхав, та як був прошмандовкою Авакова, так і залишився. І ніяких висновків цього не зробив. Напередодні обшуку Литинський опублікував статтю, де детально розписав, яким чином працівники МВС України фабрикують справи проти волонтерів, які допомагають ЗСУ. Вони використовують раніше судимих осіб, підставних агентів, які нібито вони як незалежні, але вони є агентами, контактують з волонтерами та внаслідок цього надають неправдиві свідчення, і на базі цих неправдивих свідчень будується кримінальна справа. Ця кримінальна справа направляється до суду і формально отримується право на обшук. Проводиться обшук, і на базі обшуку кажуть, ось ми знайшли крадія гуманітарної допомоги, це волонтер, там 15 тисяч гривень з нього в сейфі знайшли, це він винен. А не ті посадовці, які розкрадають на мільйони та мільярди гривень гуманітарної допомоги. Ви знаєте, я взагалі не розумію, чому саме волонтери повинні займатися цим питанням. Чому вони повинні забезпечувати українську армію? Чим займався президент Володимир Зеленський 3 роки на посаді? Чому він не забезпечив армію всім необхідним транспортом, Щоб волонтери не займалися цим питанням. 18 лютого 2022 року, за 6 днів до вторгнення, Зеленський заявив: ми можемо збільшити армію вдвічі-втричі, але тоді, наприклад, не зможемо будувати дороги. А тепер цей чорт заряджає МВС України, щоб вони фабрикували справи проти волонтерів. Але хто повинен був забезпечити армію транспортом? Зеленський, президент України, це його повноваження, це його відповідальність, а не волонтерів. І щоб спихнути свою відповідальність, це нібито волонтери зараз винуваті, що в армії немає транспорту. Але сам Зеленський раніше казав, що він не хоче допомагати армії, надавати кошти, тому що він будував дороги. Добудувався. Окей, якщо волонтери – це злочинці, то, напевно, МВС України, яке робить ці кримінальні справи, це кристально чиста організація. Раніше публікував сюжет про те, що начальником слідчого департаменту Національної поліції України, заступником начальника Національної поліції України є Максим Цуцкірідзе. У 2021 році публікував сюжет і показав оперативну зйомку, як у 2014 році Максим Цуцкірідзе домовився про те, що за 20 тисяч доларів вирішує питання закриття кримінальної справи щодо шахрайства з оформленням квартир.
Кстати, остальное потому, а там же два провадження, оказывается.
Та пошли на, пошли на.
Одно было по тому и по другому.
Ну ты. <laughs>
За это им отдай 7, и за те еще 20 должны.
Не, я скажу. Не, я скажу им, что.
Згідно протоколу прокуратури, працівники ГУМВС України в місті Києві відкрили кримінальну справу та за 35 тисяч доларів обіцяли її закрити. Цуцкірідзе, як працівник МВС України, запропонував свої послуги посередника та домовився, щоб справу закрили за 20 тисяч доларів. Зеленський тоді рік тому не відреагував ніяк на мій сюжет, він не збирав колегію МВС України, не казав про шахраїв, він взагалі нічого не казав, проігнорував. І Цуцкірідзе продовжив займати свою посаду. Після справи про корупцію у 2014 році Цуцкірідзе не тільки не був посаджений до в'язниці, а отримав підвищення по службі. Його просував міністр Арсен Аваков та його заступник Антон Геращенко. Ви можете бачити спільні виступи Цуцкірідзе, Авакова та Геращенка, і це саме за часів президента Зеленського. Уся справа в тому, що Цуцкірідзе є кумом Олега Татарова, заступника керівника Офісу президента Андрія Єрмака. На цьому відео вересня 2021 року ви можете бачити, як Цуцкірідзе прийшов на день народження Олега Татарова, і вони разом спілкуються. Тобто вони справді підтримують близькі відносини, тому Цуцкірідзе може не хвилюватися за кримінальні справи. Бачите, як Татаров, як гопник, розмахує ногами. Це заступник голови Офісу президента Єрмака. І це відбувається за півроку до масового вторгнення РФ.
У 2020 році президент Зеленський призначив Олега Татарова заступником голови Офісу президента Андрія Єрмака та призначив його відповідальним за всі правоохоронні органи України. Татаров – це високопосадовець проросійського президента Віктора Януковича. Татаров тоді був заступником голови слідчого департаменту МВС України під міністром Захарченком. Татаров займався переслідуванням та фабрикацією кримінальних справ проти учасників Майдану 2013 року. Після втечі Януковича Татаров припинив працювати МВС, але став рішалою в органах МВС України та просував свого родича Максима Цуцкірідзе, який від начальника відділу дослужився до начальника слідчого департаменту Національної поліції України. Тобто Цуцкірідзе зараз займає ту ж саму фактично позицію, яку Татаров займав при Януковичу та Захарченку. Фактично Татаров і Цуцкірідзе зараз управляють МВС та Національною поліцією, і ця справа проти волонтерів, і, зокрема проти Литинського, це справа рук Татарова та Цуцкірідзе. Друзі, якщо ви хочете знати мою політичну позицію, то я не довіряю президенту Володимиру Зеленському. Вважаю його чертом. Як вважаю чертом Єрмака, Татарова, Цуцкірідзе, Авакова, Антона Геращенка та іншу погань, яка сидить і займається кришуванням, корупцією та покриванням злочинців. Я повністю підтримую Збройні Сили України та хочу, щоб Україна перемогла у цій збройній агресії Російської Федерації, звільнила свої території. Але ж в той же час ці корупційні чиновники засіли в Офісі президента, в Кабінеті міністрів, інших урядових організаціях. Вони займаються тим, що вони кажуть, що вони патріоти, вони грають роль патріотів, але насправді вони роблять дуже багато нехорошого для нашої держави. Вони переслідують людей за те, що вони критикують владу, те, що розслідується корупція. Вони придушують свободу слова, фабрикують кримінальні справи, кришують корупціонерів. Це не допомагає Україні в перемозі. Перемога України не тільки на фронті. Звісно, це дуже важливо, але перемога України повинна бути ще за фронтом, де сидять чиновники, які займаються корупцією, оскільки головним ворогом України всі ці роки була саме корупція. І саме корупція призвела до того, що Україна була не готова до вторгнення Російської Федерації. Ми маємо дуже багато жертв, захоплених територій, страждань. І наша задача як суспільства, ми повинні вичищати державу України від таких корупціонерів, про які я казав у цьому відео. Дякую за те, що переглянули це відео. Підписуйтесь на мій канал та поширюйте це відео, щоб люди могли знати, що відбувається.